Минулої суботи громадська організація «Капітошка» та сімейний клуб «Від серця до серця» організували у одному із дворів Південки сімейний суботник. Коли ми чуємо слово «суботник», виникають не надто приємні асоціації. Організатори згаданого заходу вирішили ламати такі стереотипи і поєднали фізичну працю із веселощами. Цього разу у належний стан приводили дитячий майданчик. І, звичайно, працювали там ті, для кого він взагалі створений.
Ну, хочется, чтобы наша площадка была красивая, ухоженная, чтобы дети могли здесь играться.
Мне нравится красить там, рисовать. И, и тем более еще будут призы. Моя мама говорит, если каждый человек сделает что-то хорошее для общества, то если каждый делает, то это будет очень хорошо, ну, и вы там тысячи сделать что-то хорошее для общества, это будет хорошо так для всех.
Метою цього заходу було не лише навести лад на майданчику, а й привчити малюків до праці, пробудити інтерес та любов до неї, а також, як відомо, спільна праця об'єднує.
За такие идеи, которые вот, э, то, что польза идет для города, обустройства, и то, что вообще дети задействованы, что детям находим, как говорится, занятия. Не лазят где-то там в подворотнях и так далее. А делают пользу, учатся с самого детства.
Великою несподіванкою для організаторів стало те, що участь у суботнику взяло так багато сімей. І це дуже приємно, адже ми можемо бути впевнені, що підростаюче покоління буде свідомим, і йому є з кого брати приклад. Самим дітлахам працювати сподобалось.
Очень сильно.
І хоч завершити всю роботу на майданчику маленьким працівникам та їх батькам завадив дощ, незадоволених не лишилось.
Зеленая пожала французам, а она, да, были схватки боевые, но говорят еще какие. Недаром помнит вся Россия день Буратино. Да, были люди в наше время, не то что нынешнее, а время богатыри, не вы, не вы, не вы. Плохая им досталась доля, не в покере вернулись с поля. Не пусть на то Господня воля, не отдали Москвы.
Такі заходи організатори планують проводити щосуботи. Вони переконані, що кожного разу охочих попрацювати ставатиме все більше. Адже суботник – це не лише фізична праця, а й моральне задоволення. Головне – зуміти створити свято для усіх учасників. Те, що краса врятує світ, відомо кожному. Вишнівчани вирішили укотре це підтвердити. І на черговому недільному святі на Південному масиві провели своєрідний конкурс краси.
Уже стало доброю традицією проведення недільних свят на Південному бульварі. Щонеділі жителі Південки можуть активно відпочити та розважитись на святкових заходах. Минулого тижня організатори вирішили влаштувати для вишнівчан особливе дійство – День південної красуні. Цікаво, що учасницями такого конкурсу краси стали як дорослі, так і наймолодші модниці та красуні.
А наступний конкурс у нас буде зачіски. І ми, кожна з наших дівчаточок повинна зробити зачіску для своєї мами, подруги чи кому, чи, чи своїй тьоті, чи бабусі.
Після маленьких красунь на сцену вийшли наречені.
Наша гордість, що на наші свята приїжджають навіть люди з Києва. З Південного масиву дзвонять жителі і кажуть, приїжджайте, в нас сьогодні таке свято. І люди з задоволенням під'їжджають. І коли ми зробили об'яву про те, що в нас буде шоу «Парад наречених», з задоволенням до нас відгукнулись теж декілька дівчаток, які приїжджають з Києва. Це не обов'язково були наречені, це є там навіть мами, яких є одна чи дві дитини. Це було шоу. І ціль його була підкреслити цінність сім'ї, наскільки це добре, коли мати сім'ю, наскільки це красиво, коли дівчина виходить заміж, коли чоловік бере за неї відповідальність. Може, це б навіть було якби протест проти громадянських браків, де жінка має набагато менші права, чим чоловік. І ми цим спонукаємо чоловіків і кажемо, беріть відповідальність за свої сім'ї. Я думаю, що свято вдалося. Людей було надзвичайно багато. Ми спробували зробити таке як місце для сцени, але нас так таким кільцем, кільце було таке велике людей, що сцени було набагато менше, але наші наречені могли і дефілювати, і проявити себе, і танцювали. І дуже красиво були, коли вони кидали ці букети весільні, як їх дівчатка ловили. Я пам'ятаю одну маленьку дівчинку, яка так плакала, дуже хотіла весільного букета, вона його не піймала, бо вона маленька. Її віддали, вона була наскільки цим щаслива. Ну, таке було дуже гарне, прекрасне, таке хороше сімейне, тепле сімейне свято. Я думаю, воно вдалося.
Організатори не випадково вибрали Південний масив для проведення подібних заходів.
Ми хотіли, щоб на нашому південному масиві щось змінилося, щоб там була е, така атмосфера сім'ї. Тому що, я вам скажу, це масив новий, люди мало знають один одного. І хотілося туди внести такий, знаєте, атрибут свята, щоб це не був просто спальний район міста Вишневого, а щоб це було місто, де люди знали один одного, де знайомилися один з одними, де проводили добре, активно час. І ось нам, я думаю, це вдалося.
За час проведення святкових заходів збільшилась та урізноманітнилась не лише концертна програма.
До нас звертаються тепер і артисти із Києва, і з Вишневого, і дуже багато різних організаторів, які пропонують свої послуги. Це цікаво. Дуже цікаво, що там на тому масиві живуть люди-артисти. Там є артисти оперного театру, є люди, які мають якісь можливості допомогти нам у подарунках.
І вони якби згруповуються. І з цього в нас створилася батьківська рада. Це теж здорово, батьки, які теж нам допомагають в цього, у організації свят, самі їх придумують. Ось нам дали таку ідею зробити свято Південного масиву.
День південного масиву планують відзначити всередині жовтня, а поки що недільні свята продовжуватимуться і надалі. І кожного тижня вишнівчан та гостей міста чекає нове яскраве видовище. Що ж до свята південної красуні, то воно принесло насолоду і задоволення не лише учасницям, а й глядачам. І певно, уже ніхто не сумнівається у тому, що українські дівчата таки найкрасивіші.
Там у них очі аж палають.
На сьогодні це все. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти вам!